Понад сорок поліцейських Житомирщини поповнили запаси крові, яких нині не вистачає на передовій. Про потребу дізналася з оголошення від Житомирського обласного центру крові.
Наразі ми потребуємо абсолютно всіх груп крові, як позитивних, так і негативних резусів. Можливо, це зв'язано з порою року, тому що в літній період часу ну, завжди ми маємо набагато меншу кількість донорів, ніж взимку. На даний час ми забезпечуємо як потребу всіх закладів нашої області лікувальних, так і потребу Збройних сил України. Левову частку наших запасів ми передаємо саме на Збройні сили.
Рота конвойної служби майже в повному складі долучилася до донорства.
Вчора дізналися, що в центр, в центрі потрібна кров, враховуючи те, що в країні зараз війна потребує занадто багато крові. От ми вирішили своїм колективом допомогти воїнам.
Кожна краплинка крові допомагає нашим пораненим воїнам. Це моя маленька лепта, внесок на допомогу нашим військовим, які потребують на даний час крові.
Чи вперше ви здаєте кров?
За останній рік це третій раз. Я запрошую РПОП наш в подальшому для здачі крові.
Не встигли поліцейські передати естафету роті особливого призначення, як вони вже на порозі центру. Лікар-терапевт каже, що кожен бажаючий може стати донором, незалежно від групи крові та перенесених хвороб.
Донорами можуть бути абсолютно всі люди. Є, звичайно, протипокази до здачі, вони є як абсолютні, так і тимчасові. У нас ще в суспільстві є стереотип на рахунок перенесеної в минулому хвороби Боткіна. З дві тисячі двадцять першого року люди з перенесеною в минулому хворобою Боткіна можуть бути донором.
Одні захищають українців на передовій, інші ж у тилу допомагають усім, чим можуть.
Ну, це підтримка нашим бійцям, по-перше, які на війні, на фронті. Кожен з нас робить все можливе і неможливе, аби допомогти нашим бійцям, які на фронті. Кров зараз також є на вагу золота, тому що багато бійців поранено на фронті. І прошу всіх долучатися до здачі крові.
Ваші колеги передали РПОП, хочуть, щоб вони також долучились. Кому ви? Кого запрошуєте?
Патрульній поліції запрошуємо до здачі крові, долучайтеся.